Шановні, шановні друзі, шановні глядачі, ну, звертатися до колег майже нема сенсу, бо колег дуже мало. Ну, з усією повагою до тих колег, які залишились. Нас тут знову близько десяти, п'ятнадцяти, сімнадцяти депутатів. Це вже класична цифра тих людей. І, в принципі, обличчя всі ті самі. Я вам хочу сказати, що це, знаєте, що це вже таке міжфракційне об'єднання е, «Продльонка». Оце, значить, це ті, які готові тут знаходитися. Оце ем еф о «Продльонка», воно є. Всі інші, їм нема вже сенсу, вони, як завжди, розійшлись. Да, ну, слава Богу, да, тут, що це не те ем еф о, яке СІЗО, а це інше, хоча СІЗО в нас теж, теж є таке, яке мали бути СІЗО, а замість цього сидять в Верховній Раді. Але, друзі, от знову наші народні депутати розійшлись, бо тема ж не цікава. Державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи це взагалі комусь важливо? Ну, виникають величезні сумніви. І я зараз, знаєте, хочу пройтися по конкретних людях, але перед тим я хочу нагадати нам всім а, такий вислів знаменитий, який знають в всьому світі. Колись французький король сказав «L'État, c'est moi». Держава – це я. Так він сказав. І коли я чую, що це державний бюджет України, то я хочу, щоб ми конкретно перелічили, а хто ж ці люди, чий це бюджет. Тому що, на жаль, це не є бюджет українського вчителя, який отримує десять тисяч гривень на місяць. Це не є бюджет, от я запитав своїх підписників, попросив ті, які дивляться нас зараз в Тіктоці, в Ютубі, попросив написати мені, скільки отримують грошей вони. І от вони написали: я працюю в Пенсійному фонді України, десять тисяч гривень зарплата. Я працюю метрологом, дванадцять тисяч гривень зарплата. Укрзалізниця, стаж більше тридцяти років, вісім п'ятсот зарплата, вісім п'ятсот. Укрзалізниця, ми розуміємо, наскільки це небезпечна взагалі і важлива, і складна галузь. Медсестра пише, дванадцять шістсот, це ще далеко не у кожної така зарплата. Кухар у дитячому садочку дев'ять тисяч чотириста гривень. Керівник гуртка вісім п'ятсот. Ну, і, ну, ну, це, ну, це жалюгідно. Секретар в суді чотирнадцять тисяч гривень з урахуванням всіх податків, доплат, всього. Оце ті люди, ну і військові, звичайно, пишуть, в мене двадцять, двадцять одна, а є до сих пір ті військові, яких вивели поза штат, і які отримують сьогодні українські військові, про яких ми кожен день тут кажемо «Слава Україні! Героям слава!» шістсот, сімсот, вісімсот гривень на місяць.
На місяць! шістсот, сімсот, вісімсот гривень. Українські курсанти дві тисячі шістсот, дві тисячі сімсот. Це наші майбутні офіцери. Гривень на місяць. А хто ж тоді? Ну, тобто виходить, що держава України – це не держава кухаря з дитячого садочка, працівника Укрзалізниці, вчителя, працівника музею, військового, який за цю державу віддає своє життя, лікаря. Ні. А тоді питання, а хто же, а чия ж це українська держава, чий же це державний бюджет? Бо в цьому сенс, не в гаслах, які звучать, а в тому, кому же виплачуються кошти. І от тепер, друзі, зараз я пройдуся і нагадаю цих людей. Може сказати, держава – це я. Хто може це сказати? Тетяна Крупа. Не тільки тому, що вона набила баблом свою квартиру в Хмельницькому мільйони доларів, але вона і офіційно отримувала, друзі, більше п'ятдесяти тисяч гривень зарплати і ще плюс пенсію. Ну, звичайно, як же самі собі не оформити? Значить, в неї була зарплата, друзі, більше п'ятдесяти тисяч гривень і ще пенсія більше дванадцяти тисяч гривень на місяць від держави. Ще раз повторююсь, український військовий поза штатом, якому такі, як Крупа, не дали інвалідність, знущаються, людина без ноги ходить, він отримує шістсот, сімсот, вісімсот гривень, виведений поза штат на місяць. Крупа офіційно отримувала офіційно шістдесят п'ять тисяч гривень на місяць. Як сто українських військових поза штатом. Як сто! Одна Крупа. Оце відповідь вона може сказати, держава – це я. Хто ще? А давайте згадаємо, ми ж з вами тут сидимо. Народний депутат Одарченко, слуга народу, який втік, перетнув кордон невідомо як, бо в нас кордони закриті тільки для звичайних людей. А якщо ти народний депутат, цілий слуга народу, то кордон не закритий для тебе, якого спіймали на хабарництві, якому дали підозру. Це якраз ем еф о СІЗО. А в нього все нормально, в нього шістдесят тисяч гривень зарплата. шістдесят. Дуже схожа цифра з Крупою. На, ще раз повторюсь, кухара в дитячому садочку, який працює дев'ять чотириста, Одарченко, якого спіймали на хабарництві, який перетнув кордон, втік з країни. шістдесят тисяч тільки зарплати. Я зараз не кажу, що там ще корупційна є. Офіційна зарплата. І він може сказати, держава – це я.
Далі, голова Одеської обласної ради Діденко. Його дружина Юлія Діденко, вона не досиділа, вона не входить в ем еф о Продльонка, вона, їй нема вже що тут робити. Так от її чоловік, в якого НАБУ проводить обшуки, правда, щось другий місяць ще ніяк не може виписати йому підозру, ну думаю, що все-таки і підозра буде, отримує шістдесят тисяч гривень зарплати, голова Одеської обласної ради. Повторюю, повторюю, диспетчер Укрзалізниці, тридцять років стажу, вісім п'ятсот. Діденко, голова обласної ради, мало того, що має секретаря, водія, має там всі які надбавки, добавки, всього іншого. Мало того, що НАБУ його там обшукує, тому що думає, що він ще з чимось не тим займається, але офіційно отримує шістдесят тисяч гривень. Діденко може сказати, держава – це я. Його перший заступник Шкаровський від О Пе Зе Же. Людина, яка в лютому двадцять другого року за тиждень до повномасштабного вторгнення казала, що тероборона – це банда. Це пряма мова діючого заступника голови Одеської обласної ради Шкаровського. Він говорить, тероборона – це банда. Ви думаєте, він у в'язниці? Може, він втік до Москви? Ні! Він в своєму кабінеті в Одеській облраді. В нього є секретарка, водій. Він їздить в закордонні відрядження за рахунок облради. А ще він отримує шістдесят п'ять тисяч гривень зарплати і пенсію ще по одинадцять тисяч гривень в місяць. Теж, напевно, інвалід. Ще один інвалід по совісті. Значить, Шкаровський може сказати, держава – це я. Давайте я йду далі офіційно. У нас тут з вами перший заступник міністра фінансів. До речі, єдиний урядовець, який входить в ем еф о Продльонка. Він сидить тут. Де інші урядовці, ми не знаємо. Не знаємо, де вони. Так от Міністерство фінансів, і я за це хочу подякувати, на своєму сайті офіційно, друзі, запрошую всіх на це подивитися, зробила аналітику по зарплатах, і там є за кожен місяць, по кожній галузі. І от я відкриваю, друзі, це. Це фантастика. Я вам зараз кажу офіційні цифри. І так, зарплата за вересень. Національна комісія, держ-, що здійснює державне регулювання ринку комунальних послуг. Це ті, які такі тарифи встановили, чесні. двісті вісімдесят вісім тисяч гривень на місяць. Ще раз, двісті вісімдесят вісім тисяч гривень на місяць. Ми давали правку в державний бюджет з колегами. Давайте скажемо чесно, що не може ніхто в Україні отримувати більше, ніж військовий на нулі, який кожен день ризикує життям і віддає це життя.
Ну не може більше бути. А скільки отримує військовий на нулі? Якщо всі тридцять днів виконував бойові завдання, що може зробити тільки людина зі сталі. Ну але такі є. сто тисяч плюс двадцять тисяч плюс за вислугу звання. Максимум сто тридцять тисяч гривень може отримати військовий. Максимум. Але є люди в державі, які держава Україна вважає, що вони важливіші, ніж цей військовий, який тридцять днів з тридцяти, двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень ризикує життям. Але більше держава Україна платить не йому, а платить керівнику Національної комісії, що здійснює державне регулювання Д Д Д Д Д ринку комунальних послуг. Далі йдемо. Національне агентство з питань запобігання корупції. Це ті самі, яким що треба принести? Їм треба принести величезну таблицю, пам'ятаєте? Ш, Б. Ну перевірити їх зір треба, бо це інваліди по зору, бо вони не бачили крупу. Вона така маленька крупінка. Чим займалася? Це та сама агенція, яка мала побачити, що якимось дивним чином у власності родини, очільниці МСЕК на Хмельниччині десятки будинків, десятки земельних ділянок, машини Porsche Cayenne, якісь фірми, якісь ну, мільйони, але вони нічого не бачили. А за цю свою сліпоту вони отримують двісті п'ятдесят чотири тисячі гривень на місяць. Це не одна людина, це не тільки керівник. Це керівництво, середня цифра. Тобто керівник ще більше, а його заступники трішки менше, але в середньому чверть мільйона на місяць. Вони можуть сказати, держава – це я. Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку – двісті тридцять шість тисяч гривень на місяць. В середньому. В середньому керівництво їхнє отримує. Рахункова палата, нещасні наші. Оце була сьогодні Піщанська, якій ми ще сьогодні проголосували, вірніше, ви, щоб ще їй додати зарплату. Вона отримала в вересні керівництво Рахункової палати в середньому двісті п'ять тисяч гривень на місяць. А, в, здається, в червні чотириста тисяч гривень на місяць, навіть без того закону, який ви прийняли. чотириста тисяч гривень на місяць. Нічого там, не лопнет? Ні, не лопнет. Приходить, в неї все гаразд. Все далі тут стоїть, розповідає. Ну, може, так не лопне, тому що вона там же, вона не проста така Піщанська. В неї є рідна сестра, а сестра директорка фірми, а фірма, в якій вона директорка, просто власниця вілли родини Зеленських в Італії. Ну, таке співпадіння, ну що, не всім повезло. Знаєте, хтось народився в Кривому Розі, хтось жив в дев'яносто п'ятому кварталі, хтось був в тому будинку, хтось знав саме того Вову. І тепер може жити інакше, ніж інші.
Ну так, ну просто, ну, ну не треба заздрити. Комусь везе, комусь не дуже. Друзі, якщо ви думаєте, що це все я перелічив і що це все, ні, це я взяв тільки судові, центральні органи виконавчої влади. Господи, давайте я відкрию зараз е, суди. Як я вже сказав, по судах яка в нас ситуація? По судах чотирнадцять тисяч гривень отримує там секретарка в суді, яка працює кожен день, виконує роботу. А скільки ж отримують судді? Офіційні цифри Мінфіна. п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Це ті судді, це і той Князєв, якому цього було мало. Голова Верховного суду України, який ще й хабарі брав мільйонами доларів, тепер йде по кримінальній справі. Офіційно отримував п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень на місяць, п'ятсот тридцять тисяч гривень на місяць, п'ятсот тисяч гривень на місяць, чотириста п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Та подивіться на ці цифри, ну це якесь божевілля. Просто божевілля. Я, я, я не знаю, ну навіть як це, ну як пояснити це людям, як, як дати їм якесь, ну, ну що це робиться? Це ж це просто божевільно. Не може бути в одному суді, який сидять люди під прапором України, іменем України виносять рішення, сидить секретарка, жінка теж з освітою, працює і отримує чотирнадцять тисяч гривень, а поруч з нею сидить людина, яка отримує п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Офіційно! Я зараз не про хабарі, я не про додаткові доходи, я не про водіїв, я не про секретарок. Я кажу про, про, не про квартири, які їм там дають, не про це. Офіційно. Як таке може бути в двадцять першому столітті різниця всередині одного державного органу? В одному залі сидять держслужбовці в тому чи іншому вигляді, і різниця в зарплаті в сорок разів. В сорок! Ну да, в декілька, ну суддя, звичайно, складам робота, складніша, напевно, фах і так далі. Ну не в сорок же разів. Це ж це знущання над будь-якою соціальною справедливістю, яка в принципі є. Ну і ще раз нагадаю про військового, про курсанта. Нас один суддя отримує більше, один суддя отримує більше, ніж двісті курсантів, майбутніх офіцерів, яких ми виховуємо, щоб вони захистили батьківщину. двісті курсантів, один суддя.
Чи тисяча обмежено придатних, виведених поза штат військових – один суддя. Чи вісімдесят працівників Укрзалізниці – один суддя. Чи п'ятдесят вчителів – один суддя. Це нормально? І тому судді такі можуть сказати, держава – це ми. Ми бачимо, тому що держава працює на них. Держава все робить, щоб в них все було добре. І приймають такий бюджет. І тому ніхто не соромиться навіть в цей бюджет ще принести. А давайте ми ще прокурорам додамо ще грошей. Давайте їм збільшимо зарплати. Коли це голосувалося в бюджетному комітеті, я був єдиним, хто проголосував проти. Ще декілька колег утримались, всі інші за. Слава Богу, сьогодні це питання зняли. Але ж це одне питання. Прокурори, а я сьогодні навів приклади. Судді, комісії якісь нескінченні. Що вони роблять взагалі? Нащо вони існують? Нащо ми виплачуємо їм зарплати? Ну це реально поясненню якомусь ну, не підлягає. Я не можу знайти ні пояснення цьому. Я не знаю, як це пояснити українцям. Чому така має бути колосальна соціальна несправедливість? Все очевидно. Там, нам одне і те. Я вже не говорю про марафон нікому не потрібний, національний телемарафон. Кому він потрібний? Кому? Тільки щоб людям навішати локшину на вуха, щоб вони не чули і не бачили те, що говорю зараз я, так я вам хочу повідомити. Вони все бачать, вони все чують, вони все відчувають. І це руйнує державу зсередини. Зсередини. Так не може бути. Конкретні речі, які мають бути зроблені. Обмежити зарплати всіх зарплатою військового, який воює на нулі, хай тридцять днів. І слухайте, і сто тридцять тисяч гривень зарплата – це не маленька, мені здається, зарплата, чи неправда? Але навіть це ви не хочете зробити. Ну це ж можна було б зробити? Ні. Всі державні ресурси мають йти, а на військо, і зарплати військовим, і вкрадена тридцятка, яку обіцяли, забрали, закон прийняли, не підписали і так далі. І все, що залишається на соціальну допомогу. На соціальну допомогу на дитину вісімсот шістдесят гривень на місяць. Тобто наша держава говорить нам, ми на одну дитину віком до трьох років дамо вісімсот шістдесят гривень на місяць. А на одну голову Рахункової палати чотириста тисяч. чотириста. То ми прирівняли допомогу на п'ятсот дітей до однієї жінки.
Я не знаю, що ще можна сказати. Я можу сказати одне, що якщо ми не змінимо це, і якщо в нас і далі держава – це я, зможуть казати Крупа, Діденко, Князєв, Шкаровський, Одарченко, керівники, начальники, судді, прокурори, нескінченні правоохоронці. Проблема в чому? Їм плювати на цю державу в своїй більшості. Одарченко втік. Коли ворог вторгся, більшість цих людей поїхали кудись або за кордон, або в далекі закарпатські котли. І тоді держави не буде, бо державу Україну врятувала Укрзалізниця, яка працювала, незважаючи ні на що, кухар в дитячому садочку, керівник гуртка, лікар, вчитель і саме головне – військовослужбовець, який все зробив і робить сьогодні кожен день для того, щоб держава існувала, незважаючи на те, що ми тут з вами і влада робить все можливе, щоб гідно себе в цій державі почували абсолютно не ті, які цю державу реально будують і реально захищають. І це є дуже погано, тому що це є дуже ризиковано, тому що це може просто знищити цю державу.
Е,